Вітаю! Ну скажіть, бувало таке? Купуєш щось довгоочікуване, радієш, а воно раз і за кілька днів ламається. Ох, це розчарування, мабуть, знайоме кожному. Але знаєте що? Це почуття можна і треба перетворювати на впевненість. Сьогодні ми розберемось, як саме закон захищає наші з вами права як споживачів, і зробимо це швидко, по суті, і, сподіваюся, дуже корисно. Ну що ж, давайте зануримось у найпоширенішу ситуацію, ту, з якої, власне, все й починається. Оцей момент, коли радість від покупки миттєво випаровується і на її місце приходить роздратування. Гроші витрачені, а річ, ну, просто не працює. І що робити? Більшість із нас, знаєте, просто зітхне, махне рукою, але насправді саме тут і починається найцікавіше. А ось і наш головний герой – Петро. Він, як і багато хто з нас, вирішив оновити техніку. Знайшов ідеальний телевізор, привіз, встановив – краса. А на третій ранок просто чорний екран. Історія Петра – це такий собі класичний випадок, на прикладі якого ми розберемо, що і як робити.
Здавалося б, для Петра це глухий кут. Але ні. Саме тут на сцену виходить закон, бо, виявляється, існує ціла система, створена спеціально, щоб захистити звичайних покупців у таких от ситуаціях.
Так, перш за все, давайте розберемось, хто такий цей споживач. Все дуже просто. Якщо людина, як наш Петро, купує телевізор для себе додому, щоб дивитися фільми, а не, скажімо, для свого кафе чи для перепродажу, от вона і є споживач. І саме на неї поширюється дія закону.
І вся ця система тримається, так би мовити, на чотирьох китах. Перше – право на безпеку. Тобто куплений товар не повинен нікому нашкодити. Друге – право на інформацію. Треба знати все про те, що купуєш. Третє – право вибору, щоб на ринку була здорова конкуренція. І четверте, найважливіше в нашій історії – це право на захист. Це коли держава гарантує, що допоможе, якщо щось пішло не так. І це, повірте, не просто красиві слова.
Так, загальні права – це добре, але повернімося на землю до нашого Петра і його непрацюючого телевізора. От як конкретно ці права допомагають йому тут і зараз? І ось тут увага, це, мабуть, ключовий момент. Закон ділить усі поломки на дві категорії. Є незначний недолік, ну це коли, наприклад, відійшов якийсь контакт, його легко і швидко лагодять по гарантії. А є істотний недолік. Це коли, як у випадку Петра, згоріла головна плата, і телевізор, по суті, перетворився на шматок пластику. От саме такий істотний недолік і дає право вимагати не ремонту, а або заміни товару, або повного повернення грошей.
Гаразд, з теорією наче розібралися. А тепер найважливіше – що конкретно робити? Переходимо до практики.
І це, щоб було зрозуміло, не якась там порада, це пряма норма закону. Якщо поломка серйозна, істотна і сталася протягом гарантійного терміну, можна вимагати розірвати угоду. Простими словами, забирайте товар, повертайте гроші. Це дуже потужний інструмент.
Отже, що робити? Головне – без паніки. Перший крок – знайти чек і гарантійний талон. Це, так би мовити, наша броня. Другий – йдемо до магазину, але не просто поговорити, а з письмовою заявою. Обов'язково у двох примірниках. Один їм, а на вашому вони мають поставити відмітку, що отримали. Третій крок – у заяві чітко формулюємо вимогу. У зв'язку з істотним недоліком прошу повернути кошти. І четверте – пам'ятаємо, що продавець не може тягнути час нескінченно. Закон встановлює для нього чіткі терміни.
І от наш Петро, озброєний цими знаннями, робить усе за планом. Він приходить підготовлений, спокійний і впевнений. І коли продавець бачить, що людина знає свої права і діє грамотно, розмова йде зовсім інакше. Заявою товар приймають.
Історія Петра завершилася вдало. Але чому так важливо, щоб кожен з нас знав і використовував ці права? Справа ж не лише в одному телевізорі.
Ну, будьмо відвертими, бізнес найкраще реагує на стимули, і закон про захист прав споживачів створює дуже потужні стимули працювати чесно. Це не просто папірець, а механізм з дуже реальними фінансовими наслідками.
І щоб не бути голослівним, ось вам лише один приклад. За продаж товару, в якого сплив термін придатності, бізнес може отримати штраф у розмірі двохсот відсотків вартості цієї партії товару. Уявіть собі, не двадцять, а двісті. Це, знаєте, дуже дисциплінує.
І виходить, що коли хтось, як наш Петро, йде і відстоює своє право, він робить послугу не лише собі, він ніби подає сигнал усьому ринку. Друзі, правила існують і ми про них знаємо. Кожна така дія – це наша спільна цеглинка у фундамент чесного ринку для всіх.
Зрештою, все зводиться до простої ідеї. Можна мати найкращі у світі закони, але вони працюють лише тоді, коли громадяни знають свої права і не бояться їх використовувати. Тому наступного разу, коли зіткнетеся з проблемою, згадайте про Петра, адже обізнаність – це і є головна сила споживача. Дякую за увагу.